Ви для того обласна комісія, щоб встановити достовірні законні результати волевиявлення виборців.
Комісія розглянула скаргу Кучер Галини Михайлівни з уточненням і доповненням, зареєстровану за вхідним номером 137 від 05.11.2015, з урахуванням висновків Київського апеляційного адміністративного суду, викладених в мотивувальній частині постанови 23 листопада 2015 року, та встановила відсутність законних підстав для задоволення такої скарги. Враховуючи викладення та керуючись статтями 83, 86, 99 Закону України про місцеві вибори, Черкаська обласна виборча комісія постановляє: перше. У задоволенні скарги кандидата в депутати Черкаської обласної ради Кучер Галини Михайлівни відмовити повністю. Друге. Це постанову оприлюднити на стенді офіційних матеріалів комісії. Третє. Копію постанови надіслати Центральній виборчій комісії.
11 за.
Хто проти? Хто утримався? Двоє утримався. Рішення прийнято. Все.
Та як це так?
Дорогенькі товариші,
Як це можна так поступати з людьми? Де наші голоса? Вам важко перерахувати голоса людей? Це демократія, це держава.
Що за держава? Що це ви робите, га?
Як це так можна?
Як ви можете так поступати?
Вам ліньки перерахувати голоса? Лінь було перерахувати, так? Вам смішно? Діти наші гинуть, а вам смішно?
Ви назначаєте засідання на 5 часов вечора.
Вибори ви зробили?
Чого на 5 часов вечора? Що це за робота з 5 вечора?
Що це таке робиться?
Що ви цілий день робите?
На крові дітей усе робиться.
Чим ви займаєтеся?
Наші діти гибнуть.
Де таке видано? Скажіть, ну де таке?
А ви що робите?
Де?
Вам ліньки голоса перерахувати, підняти і добитися правди, чи це правда, чи ні. Молодь,
Ви читайте це трохи, його читали?
ви руйнуєте старе, нове не побудувавши, скільки дітей гибне.
Вам не треба нас не пускали, ви не вибирали Черкаси.
У вас совість є?
Чого Черкаси?
Хіба так можна? То де ж тут правда? Наші ті вибори, кому вони були надо? Ті вибори. У людей помилка, люди просять, будь ласка, перерахуйте. Вам ліньки перерахувати, вам смішно? Хлопці, вам смішно? Смішно? Як це так? Для чого демократія? Ми йдемо в Європу. З чим ми йдемо в Європу? З руйнацією, з брехнею?
Спитайте у Галини Михайлівни, де були члени комісії спостерігачі.
Вона нас сама лучша, щоб ви знали.
Де?
А ви
Я пам'ятаю, яка вона найкраща, я з Умані.
Ви приїдьте в Умань.
Вона сама лучша.
Добре, а я з Умані, я пам'ятаю Галину.
Знаєте, що ви такі уманчани,
Я з Родників.
А знаєте, синок, скільки зроблено? Ви.
Знаю, ой знаю, ой знаю.
Синок, а скажи, синок, а скажи, будь ласка, порушиш старе, нове побудуєш, розумна людина будує нове, а тоді старе руйнує, а не.
Знаю. Розумна людина не збирає антимайдан. Вона була при Януковичі, а потім не Трогайте мене руками.
А ви при Що ти знаєш? Що ти, хто ти такий?
Руками мене не трогайте.
Ти хто такий сопляк?
Я не сопляк, на відміну від ваших внуків, я не сопляк.
Ти сопляк, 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 твій онук загинув АТО, а ти чого тут сидиш?
Зрозуміло? Не трогайте мене руками.
А ти чого тут сидиш?
Покажіть мені довідку.
Синок, синок, скажи, будь ласка.
Покажіть мені довідку. Покажіть. Бо зараз всі таке говорять.